Вітаю на каналі Говірка. Пропоную згадати, а можливо й дізнатись значення слова «бовдур», яке було важливим місцем у домі наших предків. От кого сьогодні називають бовдуром? Дурника, правда ж? А от спробуй скажи це слово перед старою хатою. Вона ще й усміхнеться, бо бовдур – то не просто образа, то ціла історія, і дуже гаряча історія, бо йде просто з печі. Бовдур – то не дурень, то димохід, верхня частина печі, що виходить у стелю або на горище, а тоді вже в комин. Там ішов дим, який не встигав розчинитися у хаті. І тому, коли в хаті стояла справжня піч, бовдур був серцем даху, горлом дому, через нього дихала хата. Колись казали, у нашої баби бовдур як новий. Це значило, що хата не димить, тепло тримає, а господар дбає. Бовдур то був індикатор порядку, бо як у хаті кіптяви повно, значить, або господиня ледача, або чоловік не дивиться, щоб прочистити трубу. І отак, із часом, бовдур із похвали перетворився на насмішку, бо коли комин забитий, то дим іде назад, у хату. І хто винен? Бовдур. От і закріпилось, та ти ж як той бовдур, тільки димиш. У дерев'яних хатах бовдур робили із глини, змішаної з полівкою або половою. Це був такий собі внутрішній димар, великий, прямокутний, з отвором, який виходив на горище. Його обмащували, білили, щоб не сипався, і навіть прикрашали орнаментом, бо й диму мусить бути свій порядок, а краса – то святе. Дехто казав, бовдур – то хрест хати, бо без нього ні тепла, ні спокою, ні духу дому. А потім, як це часто буває, слово з'їхало з печі на людину, бо бовдур стоїть собі, мовчки, нічого не робить, а димить. От і почали казати, стоїть як бовдур, або ну й бовдур, дивиться і нічого не тямить. Так і народилось це подвійне значення – димохід і дурень. Але справжній старий бовдур, він не дурень, він працьовитий, бо через нього хата дихає, а ми – теплом. Народні вислови та гумор. Та якби не бовдур, то й комар би задихнувся. Хата як душа, а бовдур як її подих. І ще казали, не смійся з бовдура, сам без нього не проживеш. Бо бовдур то не дурень, то той, хто терпить дим, щоб інші мали тепло. Коли почуєш, як хтось каже «та ти бовдур», усміхнись, бо може то не образа, а комплімент, бо справжній бовдур не дурень, а той, через кого в хаті не гасне тепло. Це була говірка, слово «бовдур». Підтримай нашу мову лайком і добрим словом, щоб не забути, з чого починається наш дім. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.